Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. В ефірі наш спеціальний проект «Кримінальний Кривбас» і я його ведучий Олег Єрмолінський. Отримали опіки парою. двадцять п'ятого лютого в одному з цехів «АрселорМіттал Кривий Ріг» постраждали четверо працівників. Вони співробітники однієї з підрядних організацій. В результаті надзвичайної події люди отримали термічні опіки парою. Спочатку травмованих доставили до Тисячки, потім до лікарні Дніпра. Представники компанії-підрядника заявили, постраждалі отримають усю необхідну допомогу від підприємства для реабілітації, зокрема компенсацію і медикаменти. двадцять п'ятого лютого під час виконання підготовчих робіт у аглоцеху несподівано відбувається викид гарячої пари в бік робітників. Четверо людей отримують опіки від сорока до вісімдесяти відсотків тіла. Їх терміново доправляють до Тисячки, проте вже за декілька годин транспортують до опікового центру у Дніпрі. Там зазначають, постраждалі у вкрай важкому стані. Загроза життю є, і вона зберігатиметься щонайменше три тижні.
Поступили в крайне тяжелом состоянии. В настоящий момент нам удалось добиться незначительной положительной динамики в плане стабилизации дыхательной системы и гемодинамики. Учитывая тяжесть травмы, оперативное вмешательство в настоящий момент не показано. На завтра планируется наложение ксенотрансплантанта. Специальное покрытие, которое способствует тому, что рана начнет быстрее запитализироваться.
Родичі постраждалих говорять, докладуть усіх зусиль, аби з'ясувати причину травмування рідних та особисто контролюватимуть хід службового розслідування на підприємстві.
сорок пять процентов ожогов плюс ожоги э, дыхательных путей. И э, ну, как бы самое страшное — это то, что в легкие попала пыль и агломерат. Как она туда попала, это тоже нужно выяснять, почему.
Постраждалі три жінки та чоловік. Вони працювали в одній з підрядних організацій «Кривбасметалстіл». Роботодавці факт травмування підтверджують та запевняють, надають усю необхідну підтримку постраждалим робітникам від медикаментів до фінансування процесу реабілітації. А ще докладуть усіх зусиль, аби ситуація на підприємстві ні в якому разі не повторилася у майбутньому.
двадцать пятого февраля две тысячи девятнадцатого года на территории аглофабрики произошел несчастный случай, в результате которого пострадали работники нашего предприятия, вследствие чего были получены термические ожоги. Мы глубоко переживаем о случившемся и надеемся, и надеемся на скорейшее выздоровление наших работников.
На промисловому гіганті «АрселорМіттал Кривий Ріг» зазначають, готові організувати транспортування постраждалих до європейських клінік. Зроблять це, якщо рекомендуватимуть медики та дозволить стан травмованих.
Наше підприємство зі свого боку надає всіляку підтримку. За наявності медичних показань і рекомендацій лікарів Дніпропетровської обласної лікарні, де зараз перебувають постраждалі Кривбас Метал Стіл, компанія ArcelorMittal готова організувати їх транспортування для реабілітації в європейській клініці.
Постраждалі і надалі знаходяться у другій лікарні Дніпра. Медики кажуть, попри тяжкий стан пацієнтів, поліпшення вже є.
Состояние их остается критическим, очень тяжелым, очень опасным, жизнь под угрозой. Но все же э, есть э, небольшой как бы плюс. В чем? В том, что восстанавливается диурез, э, в том, что стабилизирована уже гемодинамика практически у всех больных, э, функция внешнего дыхания восстановлена. Состояние, можно считать, имеет тенденцию к стабилизации. Но какие-либо прогнозы давать пока очень рано.
Через травмування на виробництві в поліції вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки на підприємстві під час виконання робіт з підвищеною небезпекою».
За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною другою статті двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України, а саме це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Наразі в рамках відкритого кримінального провадження працівниками поліції проводяться слідчі дії, направлені на встановлення всіх обставин даної справи.
Поліція з'ясовує усі обставини та причини події, а тим часом службову перевірку розпочали і на підприємстві. Збочення чоловіка чи наклеп жінки. Увечері двадцять восьмого лютого жінка повідомила у поліцію, що її чоловік розбещує дітей. З її слів, він переглядав порнофільми і змушував спільних дітей знімати спідню білизну. Сусіди ж дивуються, бо раніше скандалів у цій родині не було. Мати трьох дітей каже, дізналась, що її колишній чоловік ще у травні минулого року знаходився з дітьми вдома наодинці. У цей час начебто він переглядав відео порнографічного змісту та змушував дітей знімати спідню білизну. Сама жінка коментувати це журналістам відмовляється, але й не заперечує.
Ні, я вам скажу, ніякої інформації я на даний момент вам давати не буду. На все добре, до свидання.
Сусіди цієї родини не кажуть нічого поганого ані про батька, ані про матір. Говорять, що проблем з ними ніколи не було.
Нормальный мужчина. С детьми он отлично э, относился к детям. Хороший человек был. Мужик как мужчина.
Психологи не виключають, що це може бути помста колишньої дружини, чи то за якийсь вчинок або образу з його боку, але в обох випадках це позначиться на дитячій психіці у майбутньому.
Если э, это клевета, э, то, скорее всего, женщина могла сделать что-либо подобное из-за собственных сильных претензий, обид на своего мужа. Если данное событие имело место быть, то дети так или иначе уже травмированы. То есть, ну, рекомендована работа с психологом, дабы интегрировать это событие в свою жизнь и не нести его как травму.
Правоохоронці вже проводять розслідування у справі. Зараз вони встановлюють, чи правда, що чоловік вчиняв розпусні дії, чи це наклеп.
За вказаним фактом працівниками Криворізького відділу поліції було розпочато досудове розслідування з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою статтею сто п'ятдесят шостою Кримінального кодексу України, а саме це розбещення неповнолітніх, максимальна санкція якого передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до трьох років. Однак наразі поліцейськими встановлюється, чи є в діях зазначеної особи склад даного злочину.
Нагадаю, нещодавно у Кривому Розі затримали двадцятирічного молодика, який розбещував чотирнадцятирічну дівчинку та ще й знімав усе на мобільний телефон. Пізніше зловмисник розіслав ганебне відео друзям через інтернет, але воно потрапило навіть до матері дівчинки. А ще раніше нетверезий відчим розбещувач намагався задовольнити свої сексуальні потреби за допомогою малолітніх дітей. Все відбувалося просто на очах матері малюків. Не дійшла до школи. Вранці двадцять восьмого лютого у металургійному районі під колеса легковика потрапила дитина. Сталося це біля сто третьої школи на пішохідному переході. За попередньою інформацією, десятирічна дівчинка різко вибігла на зебру, тому уникнути наїзду водієві Ланосу не вдалося, і він збив дитину. Школярку госпіталізували до восьмої міськлікарні з попереднім діагнозом перелам ноги. На місці події працювали патрульні поліцейські та слідчі Криворізького відділу поліції. Правоохоронці шукають ймовірних очевидців. Якщо ви стали свідком дорожньо-транспортної пригоди, телефонуйте на сто два. Зманеврував до зіткнення. Ввечері двадцять шостого лютого в районі зупинки мікрорайон Ювілейний сталася аварія між двома легковиками. За попередньою інформацією, водій автомобіля Volkswagen їхав зі сторони сто сімдесят третього кварталу та під час повороту не поступився дорогою «Шкоді». Як наслідок, автівки зіштовхнулися на перехресті. В результаті постраждала водій «Шкоди». Дівчина вдарилася головою і, за попередньою інформацією, отримала черепно-мозкову травму та забої. Причини дорожньо-транспортної пригоди встановлюватимуть правоохоронці. Зіштовхнулися на світлофорі. двадцять п'ятого лютого в районі зупинки шахта «Артем-один» сталася аварія. Дорогу не поділили водій Б М В та мікроавтобус «Рено». За інформацією поліцейських, які працювали на місці події, мікроавтобус зайняв крайню ліву смугу руху, аби розвернутися. В цей час водій Б М В здійснив зіткнення з ним. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав. У легковика Б М В понівечене ліве крило, передній бампер та фара. У мікроавтобуса пошкоджено задній бампер. На місці працював екіпаж патрульної поліції.
Не роз'їхались на перехресті. двадцять сьомого лютого на перехресті вулиць Світлогірська та Каспійська зіткнулися вантажівка та легковик. За інформацією поліцейських, які працювали на місці події, водій фури повертав ліворуч та не пропустив зустрічного Ланоса. В результаті аварії у легковика пошкоджений передній бампер, ліва фара та капот. На вантажівці помітні незначні подряпини передньої частини кузову. Ніхто з людей внаслідок дорожньо-транспортної пригоди не постраждав. Ще одна аварія у Саксаганському районі. Все сталося між двома легковиками на перехресті вулиць Марійська та Льотчиків. Ланос рухався по головній дорозі, а ВАЗ виїжджав з другорядної смуги та не пропустив його. Від зіткнення у Део пошкоджені ліве крило, передній бампер та фара. У «Жигулів» зім'ялися двері з лівого боку та розбите вікно на правій передній двері. В результаті аварії ніхто з водіїв не постраждав. На місці працювали патрульні поліцейські. Спроба заволодіти позашляховиком. двадцять шостого лютого в Центральному міському районі невідомий намагався вкрасти джип. Все сталося біля торговельно-розважального центру «Вікторі Плаза». Власник залишив авто на паркінгу та пішов у справах. За деякий час поблизу автівки помітили ймовірного злочинця, який відчинив машину електронною відмичкою та намагався поїхати з місця злочину. Неподалік чергували правоохоронці, які проводили спецоперацію. Злочинцю втекти не вдалося. Його оперативно затримали стражі порядку. Попався з наркотиками. першого березня в Металургійному районі оперуповноважені карного розшуку та слідчі Криворізького відділу поліції затримали чоловіка з наркотичними речовинами. Сталося все по вулиці Гетьманська. У молодика правоохоронці виявили вісімнадцять трубочок з наркотиками та ще двадцять сліп-пакетиків з марихуаною. Як пояснив містянин, наркотики він знайшов біля одного з автосалонів міста та нібито залишив для особистого вживання. Виявилось, чоловік минулого року вже був судимий за наркотичні злочини. Хуліганив посеред білого дня. В день першого березня поліцейські Кривого Рогу затримали п'яного дебошира. Нетверезий чоловік кидався на припарковані автомобілі, голосно лаявся та погрожував перехожим фізичною розправою. Співробітники поліції припинили правопорушення та затримали чоловіка. Для подальшого розгляду справи правопорушника відвезли до Саксаганського районного відділення поліції. Порушують виборче законодавство. Лише за добу двадцять восьмого лютого до Криворізького відділу поліції надійшло шість звернень про порушення виборчого законодавства. Правоохоронцям поскаржились на буцімто незаконне встановлення агітаційних палаток у Кривому Розі. Таких повідомлень надійшло декілька. Один дзвінок зафіксували у селищі Широке. В ньому йшлося про ймовірний підкуп голосів. Ще три звернення надійшли на електронну адресу поліції від громадських організацій. Наразі правоохоронцями перевіряється уся надана інформація.
За минулу добу до поліції надійшло шість повідомлень щодо можливого порушення виборчого законодавства. На теперішній час вказані звернення зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Поліцейськими проводиться перевірка, після проведення якої буде прийнято законне рішення.
Вибори вже близько, тому у місті частішають спроби підкупу людей або неправомірні дії з боку провокаторів. Якщо знаєте, що хтось порушує виборче законодавство та намагається вчинити злочин, терміново телефонуйте до поліції. Ви дивились «Перший міський», в ефірі був наш спеціальний проект «Кримінальний Кривбас» і я його ведучий Олег Єрмолінський. Зустрінемось на головному телеканалі міста.